Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! В ефірі Малюваки. З вами ведуча й художниця Уляна. А це мої друзі Настя і Діма. Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми дізнаємося, як можна перемогти величезну армію невеликою кількістю вояків, як можна підняти гирю мізинцем, а ще поспіваємо пісеньку і навчимося малювати, дмухаючи у звичайнісіньку трубочку. Отож почнемо з гирі. Діма, ану спробуй підняти одним мізинцем. Легка чи важка?
Тяжко, та не дуже.
З вигляду не скажеш, правда?
Да.
Ану, е, Настя, спробуй підняти. Ого! Справді важка, так?
Так.
Підняти гирю можна значно простіше. Для цього я беру фломастер, дощечку і кладу сюди гирку. Спробуй натиснути одним пальцем. Легше? Значно легше. Ану, Настю, спробуй. Натискай.
Тимур.
Ого, як на гойдалці.
Так.
Цей випадок нагадує мені біблійну оповідь про те, як Гедеон разом з невеличкою кількістю людей за допомогою Божої сили перемогли величезне військо. Для цього пропоную відкрити ілюстровану книгу. Отож, нагадаю, що це був час, коли сусіди Ізраїлю, мідіяни, нападали весь час на Божий народ. І Господь звернувся до чоловіка на ім'я Гедеон, пам'ятаєте, щоби той допоміг звільнити від ворогів. Як почав воювати Гедеон? Кого він закликав до себе?
Він покликав всіх на хлопчиків.
Всіх дорослих чоловіків, які можуть воювати, так?
Так.
Прийшло багато чи мало?
Багато.
Дуже багато. Але Господь сказав, нам не потрібно стільки людей. І Гедеон запитався, що тут написано, Діма?
То бо ся.
Боїться. Хто боїться?
То боїться
Хто боїться, так?
То боїться і не знає, що сказати.
Так, хто боїться, хай повернеться додому. Відійшло дуже-дуже багато людей.
Но осталось мало.
Залишилося мало, правильно. Але цих людей виявилось забагато. І тоді Господь сказав, що зробити. Підказуйте мені.
піти до річки.
Піти до річки і попити.
Водички.
Так.
Хто буде пити з рук, той відходить додому. А хто буде пити як собачка, той буде е, ну, воювати.
Так. І скажіть, кого Господь вибрав, яких людей?
Хто, хто п'є, хто буде пити як собачка.
Підказка. Так, і скільки чоловік таких було?
Так. Дуже багато.
Отут написане число.
Триста.
триста вояків.
Триста вояків.
Таких чоловік виявилося триста. Це багато чи мало для війни?
Ну, мало.
Це мало. А що було далі, ми підійдемо до мольберта і подивимося, як же ж далі поступав Гедеон. Погляньте, це Гедеон.
Я знаю, він підслухав розмову.
Так, ви знаєте, двоє ворогів розповідають, що наснився їм такий сон. Скотилася з горба велика буханка хліба, вона вдарила об намет їхній і завалився. Той намет завалився. І цей сон було ще однією підкріпленням віри Гедеона. Він знав, що він переможе. А що було далі, ми дізнаємося з книги. А наша історія продовжується. Отже, Гедеон взяв до рук що?
Сорму.
Сурму. З ним пішло воювати скільки вояків?
Триста.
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 І тут намальовано, якою ж зброєю вони воювали. Погляньте, що вони тримали в одній руці?
Сорма.
Сурми, а в іншій руці що це таке?
Факели.
Смолоскипи. На ці смолоскипи вони надягли
М-м, кушини.
Кувшини.
глечики. Правильно. І тоді Гедеон їм сказав: коли ви почуєте клич, розбивайте глечика Загориться ваш смолоскип, і ви вигукнете «Меч за Господа і за Гедеона». Чи послухали е, воїни Гедеона?
Послухали.
І що сталося?
Послухай.
Як вони оточили ворогів?
Так же,
По кругу.
так же саме,
Навколо, да, так.
так же саме, як він як сказав, ну,
Як він попросив, так?
Гедеон.
так.
Він зібрав їх на три частини, по сто чоловік, і вони таким чином перемогли. Як вони гукали? Що вони вигукували?
Меч Господа і Гедеона.
Меч за Господа і за Гедеона, і в той час сурмили.
А вони б іспугалися і бігали.
Вороги.
І вони самого, і вони друзів вибивали.
Вони почали, так, вороги почали битися один, один з одним. І так,
Да, свого друга бити почала, а друг, е, друга.
таким чином Господь допоміг перемогти воякам Ізраїля.
То друга.
Лише трьохсот, триста вояків перемогли ціле величезне військо. А зараз настав час вигадувати. І малюватимемо ми смолоскипа звичайнісінькими трубочками. Та перед цим послухайте запитання.
Якою зброєю не воювали воїни Гедеона? Макогоном, глечиками, смолоскипом.
Відповідь наприкінці, а зараз гайда до роботи. Для цього нам потрібні папір, як ми вже згадували, трубочки. Ось тобі, Діма, тобі, Настю, а це мені. І, звичайно, пензлі і фарби. Розпочнемо, напевно, із того, що намалюємо паличку,
Па?
на якій тримається сам смолоскип.
Це моє.
Це твоє, це твоє, Настя, а це мій папір. Вона зазвичай донизу завужена, а доверху трішечки розширюється, так? Тепер ми пензлик помиємо і наберемо жовтої фарби, адже вогонь у нас, напевно, жовтого кольору, правда?
Да.
Так.
І треба побільше налити води. Побільше. Почекай, не поспішай. Я води побільше налию, і ти почнеш дмухати. Це наче розвівається вогонь. По краях?
Да, по краях, щоб була вода.
Ви просто справжні художники. Давайте ми покажемо нашим глядачам, що в нас вийшло. Це дуже просто. Головне покласти багато водички до фарби і добряче дмухати. Надсилайте до нас свої смолоскипи, і ми обов'язково їх покажемо. Ну а зараз настав час співати. Пісенька буде про Гедеона, тож приєднуйтесь до нас.
Збіжжя молотив, збіжжя молотив, мужній Гедеон. Богом говорив, коли молотив Гедеон зерно. Дивовижно, дивовижно, переміг Господь через мужа Гедеона переміг Господь. Бога попросив, Бога попросив, мужній Гедеон, щоб росою вкрив, уночі з роси вовняне руно. Дивовижно, дивовижно, переміг Господь через мужа Гедеона переміг Господь. Триста вояків, триста вояків воювати йшли. З Господом були мужні вояки і перемогли. Дивовижно, дивовижно, переміг Господь через мужа Гедеона переміг Господь.
Якою зброєю не воювали воїни Гедеона? Макогоном, глечиками, смолоскипом. Правильна відповідь – макогоном.
А на сьогодні це все. Пора прощатися. І пам'ятайте, Господь дивовижно дарує перемогу.